Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск п'ятнадцятий. Палаци Розділля та регіону навколо. Ми продовжуємо дослідження регіону Розділля для того, щоб вишукати цікаві зразки культурної спадщини у селах і містечках. Отже, сьогодні поговоримо про кілька пишних і цікавих палаців, маєтків і фільварків. Перший герой нашої розповіді – це маєток Вітольда Стефануса у Черниці. Цей маєток тісно пов'язаний з Роздільським палацом, тож він був збудований як оборонний двір галицьким боярином Матвієм Чернійовським у сімнадцятому столітті. До початку вісімнадцятого століття ним володіли Чернійовські та Живуські. Наступні власники маєтку – Подлівські, розбудували палац, який з пізнішими перебудовами дійшов до наших днів. Довкола палацу був сформований затишний парк, сформований на правому березі річки Чернички. Останнім власником маєтку був інженер Вітольд Стефанус, який розбудував великий фільварковий комплекс та багато докладався до розвитку сіл, що належали до маєтку. Від тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у маєтку почала діяти державна рільнича школа з українською мовою навчання. Навчання ефективному веденню сільського господарства велося у Черницькому маєтку майже до часу відновлення незалежності України. Сьогодні палац у важкому технічному стані, але ще можна розгледіти залишки минулої краси і затишку, пооглядати залишки великого фільварку. В цьому світлі хочеться згадати цікавий факт. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих маєток у Черниці став головною локацією для зйомок одного з перших українських телесеріалів «Злочин з багатьма невідомими» за мотивами повісті Івана Франка. Другий цікавий герой нашої розповіді – це маєток Борковських-Мицельських у Бориничах. Цей палац цілком міг би конкурувати з Роздільським, але історія розпорядилася по-іншому. На історичних картах фільварок у Бориничах фіксується ще з шістнадцятого століття. Втім, у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Станіслав Мицельський розбудував палац, який мав два поверхи та дві вежі з елементами венеціанської готики. Палац мав сорок дев'ять кімнат, хол, великий зал для прийомів, коридор, Коридори, санвузли і пивниці, був наповнений творами мистецтва, вишуканими меблями, колекцією зброї, монет і стародруків. Була велика бібліотека і палацова каплиця. На превеликий жаль, маєток Борковських-Мицельських був розграблений і спалений російською армією у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року родині Мицельських вже не вдалося його відбудувати, повернути йому минулу велич і красу. У радянські часи руїни палацу були остаточно розібрані. На їх місці виник колгоспний двір. Донині збережені фрагменти палацової каплиці, парк з унікальними деревами і фрагменти романтичного кам'яного муру з наріжною декоративною вежею, що оточував палац і парк. Про третю будівлю не так багато відомо, як про попередні, але це не применшує її минулу важливість в культурному середовищі, незважаючи на те, що маєток не зберігся. Мова піде про маєток Звольських у Загірних Бринцях, збудований на початку двадцятого століття на місці давнішого фільварку. Мав два поверхи і незвичний парадний двосвітній хол на головному фасаді. Був розміщений на схилі гори, оточений парком, пошкоджений, розібраний у повоєнні роки. Станіслав Звольський був багатолітнім маршалом шляхетського сейму Бібрського повіту, ефективно провадив господарство. Слідів палацу не збереглося, але й у селі можна знайти величні руїни костелу святого Станіслава, єпископа і мученика, збудованого у тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот сьомих роках, одним з фундаторів якого був Станіслав Звольський. Ще поговоримо про маєток, якого, на жаль, також не існує. Втім, історичні дані розповідають про маєток Абрагамовичів у Красові. Збереглося мало даних і практично нема історичних фото. Давид Абрагамович, власник його маєтку, відомий галицький громадсько-політичний діяч, вірменин за походженням. Він мав багато посад: посол до Галицького краєвого сейму, рейхсрату, віце-спікер і спікер Палати послів, міністр Галичини, віце-президент Галицького рільницького товариства, засновник бурси Абрагамовичів у Львові. Також Абрагамович двадцять п'ять років очолював Львівську повітову раду. Ця будівля приваблювала багатьох гостей регіону. Скажімо, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році Давида Абрагамовича відвідав спадкоємець австрійського престолу принц Карло Перший, який певний час мешкав у будівлі. Палац також мав гарний доглянутий парк і розвинутий фільварковий комплекс. Також пізніше у палаці містився штаб першої бригади У С С УГА. Донині в лісовій гущавині ще можна зустріти фундаменти старих палацових будівель, залишки колон зі скульптурою Богородиці, що стояла у палацовому парку. Серед лісу росте величний червонолистий бук, окраса давнього палацового парку.
Останній герой нашої розповіді – маєток Вільгельма Кшиштоня у Державі. Власник маєтку – багатолітній посол до Сейму Польської Республіки від Стрийського округу. Представлений на історичних фото, цей палац походить з кінця дев'ятнадцятого століття, хоч на історичних картах маєток фіксується значно давніше. На головному фасаді маємо вишуканий репрезентований колонний портик, а зі сторони саду – затишну і простору дерев'яну веранду, що веде нас у сад. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому в Державі гостював львівський природознавець і фотограф Йозеф Трешка, який і зробив ці світлини. Палац був сильно пошкоджений у часи Другої світової і розібраний у повоєнні роки. На жаль, його слідів також нині не знайдено. Втім, уважним слухачам нагадуємо, що перлиною регіону є палац в Роздолі, і про нього та його власників є багато етерів в нашому циклі передач. Це був п'ятнадцятий випуск подкасту «Мандри Роздільські». «Мандри Роздільські» – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.